Не знаю, як ти, але вона вважає саме так. І сьогодні стоїть питання, чи буде вона в майбутньому такою сильною, як колись. Очевидно, що без українського народу, наших славетних предків, навряд чи зараз в цьому сюжеті я зміг би звернутися до тебе і поділитись тим, що, на мій погляд, нікого не залишає байдужим, викликає почуття піднесеності та гордості за свою землю і свій народ. А народ – це ми, а отже і кожен із нас, ти і я. Ти маєш власне бачення світу, особистий життєвий досвід, свої погляди та переконання, інтереси і захоплення. Але насправді ми маємо те, що всіх нас таких безмежно різноманітних об'єднує. Це Україна. Наша батьківщина, яку ми не обираємо, як і свою рідну матір. Але ти вільно можеш обрати те, як прожити це життя. І я маю єдине переконання, що майбутня доля країни залежить саме від нашого свідомого, щирого та розумного молодого покоління. Хочу тебе запитати, як часто ти згадуєш, що ти українець? Чи усвідомлюєш ти високу відповідальність за майбутнє свого народу, своєї землі? І чи можеш з гордістю сказати, що Україна – це ти? Споконвіків з українських земель йшов такий потужний інтелектуальний струмінь, що інші держави не раз дивувалися, де береться сила в цього народу, століттями боротися за свою свободу, не падати духом, ще й створювати шедеври світового рівня в усіх існуючих галузях діяльності людини. Просто наш рід розумних, волелюбних, талановитих та сильних людей. І ти один з них. Пригадай імена славетних предків, геніальних особистостей, відважних полководців, тих, хто зробив все для того, щоб сьогодні ця держава існувала, була незалежною і сильною. Тих, кого знає і поважає весь світ, хто всього себе поклав на вівтар своєї батьківщини. Сьогодні дух народу залежить від двох чинників – це політика і культура. Ну, з політикою трохи не склалось, а от культуру розвивати саме тобі. Просто не будь пасивним, почни з себе. Ти повинен знати, що створили українські генії, а шануючи їх, неодмінно відчуєш зріст власного національного сумління. І полюбиш цю країну, бо її не можна не любити. А любов до батьківщини – це патріотизм. Час вже прийшов. Час змін. Твій час. Патріот має бути без комплексів. Відкинь цю незрозумілу меншовартість, необґрунтовану скромність та безпідставний страх. І щоразу лови себе на думці. Ти один з них.
Перші знахідки письма на кам'яній могилі протошумерські, викарбовані твоїми предками. Трипільська культура. На священній землі хліборобів, коли інші племена тільки ставали на ноги, ми вже були високодуховними, своєю неповторною культурою та побутом. Мали власні будівлі, причому двоповерхові. Першими винайшли колесо, календар, компас, вже у ті часи вміли визначати час, створивши пристрій для спостереження за небесними світилами. А розвинене гончарство сприяло створенню неймовірної кількості унікальних шедеврів із глини. Масштабний древній Київ, високоосвічена інтелектуальна еліта, релігійна реформа та запровадження християнства, відважні та мудрі князі Київської держави. Ми першими із слов'янських народів створили писане право «Руська правда». Власну гідність піднімали словом о полку Ігоревім. А незабутнє творіння Нестора Літописця відоме кожному з нас. І це все створили твої предки. Скільки знаменитих гетьманів та полководців, скільки героїчних подвигів, походів та перемог. У наших видатних провідників козацького війська вчились європейські полководці. Князь Роман та його син Данило першими створили на Україні справжнє військо, яке визнала Європа. Козаки були опановувачами Дніпра та Чорного моря, могутні флотилії з більш ніж сотнею великих морських човнів з оснащенням та озброєнням, в якому вміщувалось до 70 чоловік. Ці запорозькі чайки були феноменом в судноплавстві XVI століття. А за іноземними джерелами козаки виснували перші підводні човни. Японське ж слово «самурай» за походженням насправді українське. Так називали запорожців, які володіли спасом, таємничною козацькою боротьбою, більшість елементів якої присутня в сучасних східних єдиноборствах. Та козаки були не тільки воїнами. Вольні, щирі, хоробрі українці з веселою вдачею, завжди з піснями, танцями, грали на кобзах, бандурах, співали. Не дивно, що були першими, хто започаткував театральні трупи. Були людьми працьовитими, віруючими та освіченими. Завдячуючи Пилипу Орлику, перша у світі демократична конституція, що випередила Європу на 80 років, була створена у нас. Козаччина, Гетьманщина, Запорізька Січ – славетні часи великих перемог для України.
Згодом за незалежність України боротись продовжували видатні постаті, отамани військ Української Народної Республіки, провідники та командири ОУН-УПА, легендарні постаті національно-визвольного руху планетарного масштабу, відважні воїни та герої України. В роки Великої Вітчизняної війни в лавах радянської армії захищали нашу землю та обороняли Україну від ворога наші земляки. Чотири легендарних українських фронти на 60% складались з українців, а генералами були понад 300 чоловік, 32 з них двічі Герої Радянського Союзу. Це наші діди та прадіди. І про все це треба пам'ятати. Будучи понад 300 років під владою чужих земель, в неволі та бездержавності, Україна не тільки зберегла свою самобутність, а ще й дала світові мільйони імен, що своїми досягненнями прославили нашу землю. Українські письменники та поети внесли вагомий вклад у розвиток світової літератури. В усіх жанрах поезії та прози ми маємо своїх геніїв, починаючи з історичних романів та інтимної лірики і закінчуючи життєвими повістями та колоритними дотепними гуморесками. Їхні твори перекладені багатьма мовами, їх читають та поважають в Європі, Канаді, Росії, будь-де. Деяких знають як російських письменників і поетів, хоч коріння їхнє навіки залишиться тут. Так само, як і імена багатьох наших художників. Живописець-мариніст, автор майже 6000 картин. Іван Рєпін, автор геніальної роботи про наших запорожців. Казимир Малевич та його всесвітньо відомий «Чорний квадрат». Наш автор мікромініатюр, відомий на весь світ, власноручно підкував блоху. Один з піонерів кубізму в скульптурі, видатні митці-монументалісти, геніальні новатори в ділянці наївного мистецтва, майстри живопису, графіки, портретисти, пейзажисти та автори шедеврів декоративно-прикладного мистецтва. Високий рівень освіти та науки, яким характеризувалися українські землі ще з древніх часів, продовжувався підтримуватись і в майбутньому. Григорій Сковорода – мудрець, що підняв українську філософію до вершин світової думки. Костянтин Ушинський, його праці увійшли до Золотого фонду світової науки. Василь Сухомлинський – видатний самобутній педагог-дослідник, автор 48 книг, які не мають аналогів у світовій педагогіці. Філософи, духовні провідники, професори, академіки, конструктори. Наша фундаментальна наука має бути збережена та передана наступному поколінню.